Чому говорять про загрозу оточення Вугледара?
Ну, якщо навіть просто подивитися на мапу відкрити, можна побачити дирекцію руху московитів, їхні просування. Зокрема, останні були дуже неприємні, це в районі населеного пункту Пречистівка. І якщо подивитися на той виступ, то він, по суті, так само обходить Вугледар, вони намагаються зайти в тил угрупованню, вони намагаються вийти на дорогу в сторону Богоявленки, тобто та дорога в цей населений пункт, яка є, по суті, останнім нормальним логістичним шляхом для Вугледара. Паралельно ворог рухається в районі Водяного, зараз йдуть бої безпосередньо в районі південно-донбаської шахти номер 3. Теж прослідковуються рухи в сторону Богоявленки, але як там будуть вони використовувати ці всі можливості, побачимо. Паралельно з цим йде тиск зі сторони Микільського, тобто зі сторони, і бої йдуть там в районі південно-донбаської шахти номер 1, тобто з Павлівки, ну, буквально з усіх сторін.
Угу.
Вони намагаються лізти і тиснути.
Ну, от просто щоб наші слухачі уявили собі, Микільське – це, ну, на окупованій території, Водяне і Пречистівка – це з флангів, а от між ними, між цих трьох сторін знаходиться Вугледар, тобто є вже певна тенденція до охоплення його з флангів.
Ну, виходить так, то ми тільки що описали цю всю картину. Паралельно з цим вони ще й Вугледар просто знищують і, ну, вони його рівняють з землею всім, чим можна.
Ну і, відповідно, це та сама тактика, яку вони до інших міст на Донеччині застосовували, тобто аби не було можливості, ну, не було захисних оборонних споруд, я правильно розумію?
Ну, можна сказати і так, тобто те, що вони робили і роблять завжди, зробили вже з багатьма населеними пунктами, вони просто знищують його до такого рівня, що його просто неможливо утримувати, там неможливо перебувати. Для них це звільнення, для них це успіх, але за цим звільненням і успіхом тільки смерть, розруха і просто тьма.
Пане Романе, а от дивіться, те, що нещодавно, буквально чи то напередодні, чи пару днів тому Forbes американський писав саме стосовно ситуації біля Вугледара, вони пишуть, що от на сам Вугледар їм важко, ну, в сенсі московитам сунути, а от дороги через Водяне, це на північ, вони менш небезпечні, і саме тут росіяни, ну, більш активно наступають. Чому так? Є пояснення? Там зручніший ландшафт, може, якийсь?
І так склалися обставини, там не втримали, вони тиснули всюди, абсолютно всюди. Пречистівка, Павлівка, Микільське, Водяне, Костянтинівка, все, Вугледар. Просто зараз в силу обставин, які склалися, почали все більше говорити про Вугледар. Воно так більш в медіа обговореннях, і ситуація починає ускладнюватися, але там тиск ніколи не припинявся. Скільки там було обговорень безпосередньо по трасі Вугледар, Водяне, Костянтинівка, вони постійно здійснювали цей тиск. Там, зокрема, трималися хлопці з 48-го ОСБ, дуже довго тримали постійні ці намагання прорватися з боку ворога, там піхотою просто кишіло. 48-го ОСБ, яка є частиною 72-ї бригади. Тобто роботи було у хлопців багато, і вони показали дуже багато результатів, скільки вони стримували і продовжують стримувати. У них зараз немає іншого вибору, вони його продовжують стримувати, в Вугледарі в цілому все, що залишилося навколо. Але отак склалися обставини, тобто відбувся прорив в районі Водяного, в районі Пречистівки, і це все, весь цей успіх московитів, він продовжує розвиватися.
Ну, а от знов-таки американські журналісти вказують, що місто тримає 72-га ОМБР і, ну, не знаю, чи можна сказати, дорікають, але констатують відсутність ротації в цій бригаді. Це, я підозрюю, що це теж якимсь чином впливає на людей.
По ротації, ну, там стався один неприємний момент, не буду вдаватися в деталі, та й по ротації там не дуже варто в цілому їх обговорювати, але відбувся неприємний момент. Ротація не відбулася, зокрема, були там певні публічні обговорення щодо цих процесів. Тобто підійти до цього моменту, щоб, ну, там хто хотів закликати, там звернути на це увагу саме для того, щоб це правильно провелося, це одне. Тому що, ну, у нас є, на жаль, багато прикладів, коли за цим треба дуже сильно слідкувати, бо це така ювелірна робота. Але прям оголошувати деталі, ще й казати, що цього не потрібно робити відверто, Це вже зовсім інша картина, вона зіграла свою роль, на жаль. Тому зараз таке відбулося, але попри це, ну, є певне, ну, зараз там проходить певна інформація, і воно виглядає так, попри цю всю складну картину, яка вимальовується, що 72-й бригаді дано до кінця утримувати Вугледар, для чого не зрозуміло. Попри те, що з нього роблять просто вже руїну, і, ну, не можна руїни ставити вище, ніж життя бійців. Але, ну, навіть вчора хлопці опублікували кадр, що вони роблять, попри все, вони роблять свою роботу, у них вони виконують свої задачі, тому битва триває.
Ну, от я хотіла запитати стосовно саме можливості відходу з міста, тому що, ну, якщо воно вщент зруйноване вже майже і будуть вони продовжувати робити те ж саме, ну, а це зрозуміло, ми поговорили вже, що це їх стала тактика. Наскільки це буде складний відхід?
Ну, дивіться, чим далі це буде затягуватися, тим складніше це буде відхід. Тому що московити, вони не сидять на місці, вони бачать, що вони хочуть зробити з Вугледаром, вони бачать, які у них перспективи і куди вони можуть вийти. І зараз іде час на відлік. Кожен день це, ну, погіршення ситуації, якщо її не контролювати. Можливо, там є якісь інші задуми, і хай вони будуть до кінця невідомі, але якщо залишати все як є, то тут що не день, то буде просто складніше і все.
Пане Романе, я тут хочу зацитувати Костянтина Машовця з «Інформспротиву». Він буквально напередодні писав і згадував Вугледар саме от в такому, ну, достатньо песимістичному ключі. Я рекомендував би нашому суспільству бути морально і психологічно готовими до того, що ЗСУ відійдуть із Селидового, Торецька та Вугледара. Це зовсім не обов'язково має статися. Я дуже хотів би помилятися, але з тієї інформації, яка в мене є, це дуже ймовірний сценарій розвитку подій. От погоджуєтеся з цим?
Я не можу коментувати ці слова, ну, в силу того, що так швидко здавати, ну, там, поєднувати абсолютно все в одному, то я не знаю, як це коментувати.
Угу, я зрозуміла.
Не хочеться говорити зайвого.
Добре, в такому разі, пане Романе, я трошечки інакше запитаю. Чим важливий Вугледар, окрім того, ну, саме з точки зору, ну, військової, тактичної, стратегічної, окрім того, що це українське місто, яке ми, Збройні сили України захищають, от саме, ну, не знаю, зручність, логістика, розташування, ймовірно, якісь точки, де до ворога можна звідти дістати.
Ну, дивіться, Вугледар, тут дві частини, дві сторони монети. Перша – це не менш важлива, але все рівно вона присутня. Це інформаційна така частина, тому що Вугледар для московитів, воно вже, попри те, скільки вони неуспіхів там не мали, скільки їх там уже помножили на нуль, для них це така, знаєте, буде перемога з перемог за останній час, а вони люблять цим всім користуватися в інформаційному просторі. Але то так, для їхньої того богом забутої землі, але якщо говорити тактично, Вугледар – це дуже великий такий, як показала практика, час, упорний такий пункт для наших військових, з яким ми могли, ну і по суті до сьогодні ще тримаємо в цьому районі, стримуємо ворога. Там це відкривається оперативний простір для подальшого просування. Та, там, якщо у них буде в подальшому успіх, там, вони можуть рухатися в сторону того, щоб вийти на Велику Новосілку, вийти в тил угруповування на Времівському виступі. Це там, де починався в свій час один з моментів контрнаступальних дій. Ну і це в певній мірі вже, знову ж таки, оперативний простір для подальшого просування в цілому на півдні Донеччини. Донеччина для них це зараз пріоритет – вийти на адміністративно-територіальні кордони. Тобто Вугледар, в першу чергу, він отут слугував і слугує певним опорним пунктом, де можна було стримувати ворога.
Зрозуміло. Ну, дякуємо дуже за роз'яснення, що там зараз відбувається. Хотілося б в найближчий час поговорити про якісь позитивні зміни, дуже на них сподіваємося. А за сьогодні дякую, гарного вам вечора.
Є й позитивні зміни, так, дякую.
А є позитивні зміни? Може, ми зарано <laughs> прощаємося? Ви поділитеся позитивом з нашими слухачами?
Сьогодні Головне управління розвідки оголосило про те, що вони знищили всіх московитів на агрегатному заводі у Вовчанську. Там проведена дуже масштабна велика робота. Поряд з гурівцями там працювали інші бригади і підрозділи сил спеціальних операцій, там утюжили їх день і ніч. Там ГУР опублікував досить такі ефектні кадри їхньої роботи і розповіли певні деталі, тобто всі зараз можуть бачити, скоро з'явиться оновлення на мапі. Позитивні, хороші моменти, і робота на північних кордонах Харківщини триває, там з часом будуть ще певні хороші моменти. А тут в певній мірі навіть зіграла Курщину, тому що вони зняли московити, зняли певні сили звідти, і зараз у них там залишається просто утримувати те, що вони окупували, але сили оборони теж не сидять на місці, робота триває, тому я сподіваюся, що Синя зона, вона буде збільшуватися і почнеться з цього агрегатного заводу.